Та я сьогодні заходжу в АТБ, мені дівки кажуть: "Яська, тобі не погано?" Кажу: "Та є чуть-чуть труси". А де Валера вообще взявся? Я не знаю, де він взявся. Віталінка, спасибо. Він зо мною спав. Я плакала в нього. Короче, а який в мене вчора онлайн був? Це ж, блядь, всі бачили, да? Це піздець. Надо в таких случаях приватний аккаунт робити. Це піздець. І що писали? Дура, да? Та мені похуй. Спасибо, спасибо. Який Даня заходив? Конечно, з кожним все буває. Погано нічого не писали. А, я поняла. Я сьогодні дуже багато кого переблокую, отпишуся назавжди. Та ми й не ссорилися. Це я собі накрутила.
Да, готую. Даня женився на бабульки. Каждому своє. А, ну а що? Каждому своє. Боже, скільки ця каша буде варитися? Я просто побачила, хто є хто вчора. Кутю. Кутю готовлю. Та я даже не хочу дивитися, зачем. Я не буду заморачуватися. Привіт. Вообще. Заморачуватися я не буду. Дімочка, привіт. Тільки вперед, конечно. Я нормально, Дім. Діма, ти що, теж вечором у мене був на ефірі вчора? Я надіюсь, що ні. Слава Богу! Я не хотіла, щоб ти бачив мої сльози. Якщо чесно. Діма вообще був би. А, ти вчора без тіктока, я поняла. Слава Богу, Діма, потом. Діма, я вчора поняв. Так оце напряг, оце зйомки, поняв, оце все, блін, так все заїбало. Я думаю, дома я не буду пити при малих, поняв? Думаю, зніму собі цей. Візьму собі готель, закажу. Я, коротше, зняла собі готель, взяла, коротше, бутилку горілки з апельсиновим соком. Мішала, коротше, три стакана випила, я вже ніяка була. Я просто, я не знаю, де я потерялася.
Утром встала в 6 часов, в 5, да, в 6 часов утра, я ничего не пойму вообще, що зі мною происходит, одежа порозкидувана, я вообще непонятно де, ебать, це вообще пиздец. Ну, вчора, коротше, до мене приїжджали, тому так далі. Вчора до мене приїжджала ця, як її, моя подруга Юлька із Владосом. Вони хотіли мені сюрприз зробити, а я якраз уже ви... Та я теж не вживаю, ну вчора вже такі нерви були, блядь, і поняв, то мені вже було все одно, я хотіла вже 3, 5, 3,5 года, молодець вообще. Вчора мені так було, що я просто хотіла отак відійти від усього, від оцих вообще моментів, побути наєдині. І вчора Юлька приїхала із Владосом, а я якраз іду, а вони мені там і торт купили, хотіли мені настрій підняти. А я не хочу нічого, я хочу побути одна. Вони мене відвезли в готель, ми випили з ними енергетик, вони ото поїхали додому, і я ж ото в готелі було. Вчора можна було, да. Сьогодні теж я не буду дуже пити, тому що капець, ти що, алкашкою стану. Вчора, сьогодні. По-любому то прийдеться. Дайте ложку. Скільки вона буде варитися? Вчера все плакали в эфире, день такой, наверное, был. Да, вчора всі за мною плакали. Валера вчора не пив. Він мені не давав пити. Я кожен день п'ю. Чого, Юль? Оля, чого ти п'єш цілий день? Кожний день. Тетя Ларис, привіт, привіт, що ви там? Якщо кожен день пити, ви представте, що буде з організмом вообще, ви що гоніте? Вообще з мене такий пияк. Пару стаканів пива я вже, ну, у мене алкоголь дуже капець. Ну, не інтересно мені пити. А що, я випила пару стаканів, все, я вже п'яна, воно вже не інтересно. Спасибо за подарки.
Ми й не ссорились. Що ще готовиш? Нічого, в мене буде домашня колбаска, напой, кутя і все. Це вони повинні готувати. А не я должна готувати. Фу, ну він і навоняв ним, синок. Спасибо. Пішліть курити. Так, а ну щас я. Підождіть минуточку. Ой, на дворі капець. На дворі даже і не холодно, щоб ви так понімали. На-на-на-на-на. О, кума зайшла. Грязюка, да. Кума, добавляйся.
Здравствуйте.
Що ти там, піпісечка моя?
Ми тільки проснулися. Тепер дуріємо.
Ти що то утром я тобі позвонила, я до школи збиралася.
Та яка школа?
Я забула, що мені на собрання, а?
І що, ти сходила?
Була.
Оце да.
На 10 часов. Так а що я нормально себе чувствую, а що?
Що там, порядок все?
Да, кутю варю.
Капець, таке я вчора, блін, думаю, цей, залила водою її. Думаю, я, ну, всегда просто заливаю і не варю її. На ніч оставляю. А вона, блядь, скисла.
Блядь, так надо ж було в холодне її.
Та то ж валет.
Батько привезе. Ще й Владик на Харків їде, це капець.
Да?
Угу, кончилося.
Капец. А ну, сейчас я приду.
Зараз вона прийде.
Аку? Аку, мам?
Угу.
Ей. Окей. Ну, мою.
Та зараз прийде, підожди.
Мои?
М?
Где мам?
Зараз вона піде щось зробить.
Мы? Бы. Да, ю.
Угу.
Аку. Ю. Ти. Ку. Билом.
Зараз я буду купатися. Чуєш, і що тепер?
Ю.
Та нічого, зараз приїде, бігом привезе мені хавчик.
Ю. Ю. Є.
Привіт! Привіт, мій зодік! Ти мене самий-самий, давай цьом.
Бою.
І я тебе люблю. Мій зодік.
Ні, Владику, бо підожди, не треба.
Що? А, він привезе і що?
Та бігом поїде загрузиться, як сходимо, розвеземо та і кончиться.
І що, він на Харків поїде?
На, так. Да, та їхатимеш ночі. Це йому тепер. Кіт не клацай. Знову тепер.
Би.
Тепер хто зна, коли його поки загрузять. Кіт не клацай.
Э. О. Д. Ми.
Ну, клас.
Д.
Папа прийде.
Д. Д.
Балакати?
Не то де.
Камеру?
Там. Хм.
Що ж таке?
Не мо.
Ні.
Оті.
А ну, подожди секундочку.
Мо.
Та ну, дай, я хочу, сина.
Я собі заблокирую, да?
О. Да.
Чуєш, а я вчора так плиту. Чуєш, кума? Я вчора так плиту вимила, що я й не хочу на ній готувати.
Я сьогодні теж поки малий спав, в хату всю видраїла.
О, да.
Що ти там клацаєш, синок?
О, то де? Ото де?
Вчора Владик
А малий
Ой, да.
Ось лежить.
Ото, ото.
Показав в ефірі Ангеліну, цей предупреждення прийшло.
Ой, ото.
Рішила
Ото.
Ну да, давай я тебе виключу.
Ото.
Щоб не заблокували.
Ото.